Хоче це.
Так, доброго здоров'я, шановні депутати. У нас чергове, позачергове засідання комісії районної ради з питань е, соціально-економічного розвитку, інвестицій, будівництва, туризму, екології, лісового сільського господарства, дорожнього господарства, комунальної власності, розвитку малого та середнього бізнесу. На розгляд комісії є два питання. Перше питання про безоплатну передачу майна лісопродукції Верховинського районного лісгоспу. Відповідно до звернення військової частини В М С України, з якими у нас е, підписаний меморандум про співробітництво ще до війни, е, вони звернулися до обласної державної адміністрації і до районної ради районної військової адміністрації про допомогу у е, безоплатній передачі відповідно до постанови Кабінету міністрів деревини круглої для будівництва фортифікаційних споруд та укріплень на Дніпро-Бузькому лимані, де вони забезпечують оборону, оборону міста Очаків і напрямку сторони Херсонської області. Ми вже минулого року, позаминулого року частково допомагали цій, цьому військовому формуванню військово-морським силам. Пропоную, пропоную е, прочитати проект рішення. Е, зокрема, пропонується передати безоплатно для потреб держави в умовах правового режиму воєнного стану спільної власності територіальних громад сіл, селищ, району, державну власність до сфери управління військової частини двадцять шість тридцять сім майно, а саме лісопродукцію в розмірі тридцяти метрів кубічних лісу кругляку для влаштування захисних споруд. Директору Верховинського районного лісгоспу Юрію Маковійчуку здійснити передачу лісопродукції до сфери управління військової частини А двадцять шість тридцять сім. Контроль за виконанням рішення покласти на постійну комісію районної ради з питань соціально-економічного розвитку, інвестицій, будівництва, туризму, екології, лісового господарства, дорожнього господарства, комунальної форми власності, розвитку малого та середнього бізнесу. У кого є які питання до е, даного рішення і даного питання, яке розглядає? У членів комісії. Питань немає.
Ну, що каже, був неодноразово надавали, знаємо, що
Ну так, це, це в принципі, ми, ми по такій формі допомоги надавали допомогу як і нашому Верховинському батальйону територіальної оборони, так і по
Питання, питання якби одне, чого тридцять, чого не шістдесят, не
фура.
Вони сказали, що вони приженуть фуру, фуру вони у нас е, завантажать одну фуру у, у долині. Бо там е, Калуський район також має договір про співробітництво із В М С України. Ну, з цього військової частини.
Добре, я розумію, але треба якось указати готовність нашу надавати, але розумієш, тут виходить, вони просять.
Маю
А тут вони не мали би просити, вони кликнули і ми ми відправили.
І, е, бо це комунальна форма власності має е, власник не заперечити. Ми, тобто ми не заперечуємо передачу.
юридично.
Ну, юридично просто складово. Якщо би це державна форма власності, так як державні лісгоспи, там приходить наряд, вилучили і забув. А тут, ну, скажімо, це не державна форма власності, комунальна, за це процедура трошки, трошки змінена.
Процедура мені не шкода, мені, що іменно виходить, що то документи, то, то наступити ми маємо це, а то й би мало би йти, знаєте, подзвонив і машина, подзвонив і машина поїхала.
Так, я розумію, порядок.
Знаєте?
Е, ми
А ви собі далі це товчить, але машина вже в дорозі.
перемовини провели після п'ятнадцятого листопада. Лісгосп готові їх відвантажити, і вони, тобто вони якраз на цей період і розраховують, п'ятнадцяте, п'ятнадцяте, сімнадцяте листопада.
Ми просто це вже говоримо про опалення. З ним не було тут, була з ними зустріч, всі домовилися, на таке число підходить. Була зустріч директора лісгоспу, тобто, що готується у ці сроки це зробити, що
Тобто з цим проблем не виникало, тому я прошу підтримати. І хто за, прошу голосувати. Проти? Утримались? Одноголосно. Дякую. Е, наступне питання про, про продовження договору оренди цілісного майнового комплексу Верховинське автотранспортне підприємство. Чергове рішення, проект рішення, яким е, пропонується продовжити договір оренди цілісного майнового комплексу е, Верховинське автотранспортне підприємство з першого січня дві тисячі двадцять шостого року на один рік. Це за зверненням ФОПу Баран Володимир Васильович. По цьому питанню було кілька розглядів питання на попередній сесії. Я думаю, що все ж таки рішення, рішення буде прийматися в залі, але це пов'язане з тим, що навіть і суборенда, яка проводиться на тій території, вона не може бути, бути укладена, оскільки договір основного договору оренди, дія договору виходить в кінці року, в грудні місяці, тому пропонується продовжити на один рік, ну а там вже районна рада забезпечує відповідні процедури щодо виготовлення всього пакету документів, в тому числі на, на споруди і на землю, але це вже у процесі е, в процесі наступного бюджетного року. Пропоную, пропоную,
Я маю таке, ми подали документи, документи виготовляються, але не все так просто, як то говорили, що це прийшов. А друге питання, що нам зараз буде бюджетна сесія, в грудні місяці нам потрібно планувати бюджет, то якщо ми не продовжимо зараз, наприклад, договір оренди, то бюджет ми не будемо мати що планувати. Ну, мінімальне надходження, що у нас є. І поки документи ще не доробляться, теж ми мусимо продовжувати. Ну і по-друге, на цей бан, якби не було, такі є рейси на Франківськ. Вони виконують, я розумію, що можливо не в повному обсязі, як всі хотілося, але
Ні, ну все-таки треба до села Барина достукатися, навіть наведе порядок там, де він, де він вже то орендує.
але
Ну там страхіття, розумієте, ну то що, то ми вже за п'ять років цього чоловіка нічого не заставили зробити. Ну то ж він цим займається, ну невелика орендна плата, ну, ну він би міг уже це зробити, це не є такі затрати, це лозе росте, все перевертається, ну хто не йде, то лозе та й говорить. Це наша повна бездіяльність, ви собі уявіть. Ну я не кажу, що не продовжити йому оренду, ну але давайте щось робимо, попробуємо,
так, я тут погоджуюся, що продовжити ми, в принципі, мусимо, бо інакше не сформуємо планування бюджету на наступний рік. Але щодо того, як він відноситься до цього ж майна, яке орендує, і, ну, і в цілому до, до районної ради трохи питання є.
ну, з мовою якогось, ну. Я розумію, що ми тут не грошові депутати, що ми, ну тобто які не грошові, що у нас в бюджеті районної ради немає таких грошей, ну але це копійки він платить по відношенню до всього, і ще не може зробити там порядок, і таке, ну таке поховання, що я не знаю, що, чесне слово, може навіть би до лозі попросити. Ну то що, хтось має взяти кошти?
одно, я так сказав, одного разу попросили, друге, суд орендар, який був на Михайло, то вони вісім машин вивезли, вони потихоньку там роблять. Я розумію, що там би хотілося все зразу, але пару
Та то там нічого не робить, що там робить?
Та там ще питання з автобусами.
Там лиш, там лиш гаражі роблять порядок, а там, де це він займається, нічого там не робить. Там таке собі стоїть.
Там автобуси.
Ну, шановні, шановні депутати, я пропоную проект рішення, це ми будемо обговорювати, звичайно, що ще й на засіданні сесії. Пропоную відповідно до проекту рішення подати на розгляд сесії в проекті рішення, якщо маєте матеріали чи зачитати. Продовжити договір оренди на перш, з першого січня на один рік, оренду плати визначити відповідно до методики, ну і щоб не все зачитувати, і доручити голові районної ради укласти договір про оренду цілісного майнового комплексу. Я думаю, що в процесі розгляду, можливо, ще, так як каже Оксана Семенівна, є питання до взагалі поводження із орендованим майном. Ну, зобов'язати, прямому зобов'язати Упорядкувати орендуючу територію. Ну, тобто, окрім нього, там не орендував протягом, протягом останніх п'ятнадцяти років ніхто.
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 Тому то, що є занедбання, це питання орендаря, не орендодавця. Тому пропоную це винести на сесію, ну а це окреме питання, не знаю.
Вручити йому.
Доручити, можливо, дати туди комісію, стежити, дати дефектні акти щодо упорядкування.
Можемо на сесії просто окремим пунктом додати, коли будемо надавати йому оренду на рік, додати окремим пунктом, що до такого, до такого, такий термін дати, що він має привести до порядку. Як він не приведе до порядку, то ми маємо право розірвати з ним договір у будь-який час.
Ну, це, це, це вже не варіант.
Ну то що, то його просити?
То договорі прописано. Воно в належному стані утримане.
Е, добре, це я кажу, це би пропонувалося на засіданні, на, сам, на самій сесії говорити, буде більше депутатів, я думаю.
Але це не таке, що він цей пункт не виконає, ти махне рукою і скаже, що мені на то не потрібно.
Ага, а що не потрібно? п'ятнадцять років б'ється за верховину не потрібно? Дуже потрібно нам.
Дивіться, Свен, тут ще є одне, ні, тут є ще одне питання.
Ну, я не знаю, це я не знаю, я,
Е, якщо не зговорити, то вже, ви навіть може комісія на сьогоднішній день, яка відповідає за надання рейсу, не працює, правильно? Не даються рейси під час військового стану.
Ні. З дві тисячі двадцять другого року подовження рейсів немає.
Ну, і ми розуміємо, і ми розуміємо, що зараз, наприклад, навіть розірвавши з ним договір, комісія не дасть жодному перевізнику, вона не працює, не дасть жодному перевізнику вести ці рейси. Наприклад, якщо ми відказуємося від цих рейсів, то завтра не буде бана, завтра прийде тут сто чоловік жінок і скаже, що не їде, бо наказ сьогодні є, а завтра його не буде.
я до цього підвожу, так.
То тут
Тобто, ну, тут є питання двостороннє,
Ми ж не можемо диктувати,
трошки саме розумієте,
але,
ця межа може бути.
поки війна, ми, ми теж власники так не
Ні, а тепер дивіться, я, я не проти.
але я погоджуюся з Оксаною Семенівною, що, що упорядкування території має бути в зв'язку з тим, що це є комунальна форма власності майна, спільна, спільна, не одноосібна. Це, ну, якщо є зауваження навіть просто від пересічних людей, ну, бардак, ну, бардак, ну, треба ти, ти це береш користування, орендуєш, ну, зроби там порядок.
Ну, ви ж самі скажіть, скільки раз ми йшли в комісію і це говорили.
Так, я сам вже не кажу, це ми вже за...
Ну це таке плювок прямо тобі у лице, що ми нічого не варті, бо один баран це робить, бо він перевозить людей. Перше, ви самі розумієте, що це також небезпечне перевезення це, бо ніякої медичного обслуговування цих водіїв, нічого немає, це заїхають, виїхають. Ну, я розумію, що ні ви, ні я за це не відповідаємо, але так є.
Я не в захист бана, а, наприклад, водій його не вихід має медичний. Я теж це вже я не думаю, що не так це все.
Ми, я про це, я в деталі вдаватися не буду, я говорю про порядок, а далі вже йому.
Пропоную, щоб не затягувати засідання, на розгляд сесії проект прочитав. Хто за, прошу голосувати. Проти? Утримався. Дякую одноголосно. Ну і е, всім головам постійних комісій на розгляд комісії е, подали районна рада лист про план роботи на дві тисячі двадцять шостий рік. Е, Та я думаю, що пропозиції е,
На наступну сесію ми.
так, це на наступне, це не питання.
Ні, тепер, бо наступну ми вже маємо зробити план роботи, затвердити.
Так, але, але наступну просто подати до наступної.
Я розумію, е, я тобі зачитаю в зв'язку з формуванням плану, подати до проекту плану роботи районної ради е, пропозиції за наступними розділами. Питання, що пропонуються для розгляду, перше на пленарне засідання, на засідання профільних комісій, на засідання президії. Друге питання для вивчення депутатами інформування з різних проблем розвитку району та е, проведення дня депутата у районі і питання, пов'язані з виконанням депутатами районної ради своїх депутатських повноважень та депутатської діяльності. Е, ну, тут нема терміну, я не знаю пропозицію куди подавати.
Ну, так, треба можете обговорювати пропозиції, якщо, але то треба напрацювати, бо того не так само нового.
Зараз ми це не подамо, я просто це озвучив.
Так, це є ново.
Пропоную депутатам по проблемних питаннях, ну, депутатам присутніх зараз на засіданні комісії, подати відповідно пропозиції, але я думаю, що додатково, напевно, треба їх обговорити вже в окрему порядку.
Ми ж могли в групі написати депутатський, може когось якісь
То
Ну, і ще хотіла я таке питання у мене.
пропозиції.
Закінчується рік, ви вже будете маєте за останню сесію, так?
Чому?
Ну, чи коли буде сесія?
Чи буде в грудні, в
у грудні ще буде.
Так, так.
Ну, цього року,
початку.
Ну і депутатські ці запити, що нічого ніхто нічого не дає ніякого знаку, нічого.
так.
Там суддівка давала, я давала по поводу того, тих переходів там на, на, на
Відповідь направлена, звернення направлення, відповідь ще нема.
Ну, звернення направили, я бачив у службу автомобільних доріг. Добре, службу автомобільних доріг направив ще відповіді на стосовно запитів.
Тоді відповідь ми тоді треба маємо. Ми на сесію маємо
Ну, це те, що стосується, стосується дороги Р двадцять чотири. Добре, у кого є питання? Додатково ще можливо. На розгляд комісії. Немає. Дякую, дякую. Тоді
Ну,
комісія завершується.